Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza Live. Це рубрика «Три поради на день». Сьогодні працюю на таких колодах. Темний особняк, Таро містичної палітри, отак це називається, і Таро Бохо. Всі красиві карти, вибирайте колоди собі і починаємо працювати. Перший варіант – порада для вас. Вісім кубків. Ви знаєте, щось відходить від вашого життя, на щось ви сподівалися, чогось хотіли або не хотіли. А давайте от в цьому сенсі ми розберемо. З одного боку, давайте так, якщо це по особистій історії, то дивіться, вона вичерпана. Ця карта говорить, можна залишитися, в принципі, якщо хочете. Але тут немає нічого для вас. Тут вже вичерпана. Ситуація вичерпана, вона виходить. І я з одного боку думала так, ну, зараз дати вам пояснення, яка ситуація відходить. А з іншого боку, я думаю, це ж загальний розклад, дивиться дуже багато людей різних. І ви ж задумуєте якусь ситуацію, ви ж задумуєте, ви про щось, якісь плани робите. І от якщо ви кудись ще хотіли йти і думали, воно потрібне, відходьте, залишайте. Немає там вже нічого. Немає нічого для внутрішнього розвитку. Там якраз є. Там якраз може бути вибудоване тепле містечко або що завгодно. Вісім кубків. Ми все кидаємо і йдемо. Ми йдемо далі. Ми йдемо далі. Тут на небі повний місяць, якби ситуація завершила себе. Про це я завжди говорю так, про цю карту. Книжка дочитана, читана, перечитана. Ви вже можете її цитувати, ви вже вивчили майже кожну сторінку. Поставте її на полицю і візьміть іншу нову книжку. Другий варіант Таро містичної палітри. Порада для вас. Буває фантастика в цьому житті? Буває. Якщо вам не сподобався перший варіант, і ви вирішили, а що там в другому, то тут також <laughs> 8 кубків. Так, карти інколи працюють. Я от навіть дивлюся, що на дні колоди тут було.
Якась ситуація зв'язаності, неоприділеності, вона відходить. Тут теж така історія, попутний вітер, тут зміна погоди, зміна ситуації, зміна вашого курсу. Розумієте? І отут я дивлюся, якісь фужери, якісь келихи потонули, а два є. Все необхідне, що потрібно вам в цьому досвіді, візьміть. Але людина дивиться вдалечінь, людина вже вибудовує нові плани, людина повернулася абсолютно уже спиною до свого минулого. Немає там практично нічого, що брати. Навіть не оглядайтесь, не оглядаючись, йдіть. Йдіть в нове. Дивіться, вітер розвиває волосся, в неї спина пряма. Немає скорботи, немає жалю. Немає. Так, часто, якби я дивилась якийсь індивідуальний розклад, це може говорити про чиюсь смерть, уход з життя. І таке буває. Але ця карта навіть не говорить про те, що це трагедія. Вона говорить про те, що так мало ми знаємо, що далі. І стільки свідчень у людей, які переживали клінічну смерть, наприклад, і вони казали: Боже, як я не хотів чи не хотіла назад. Але мене повернуло, бо я тут ще не доробив, не доробила щось. А там світло, а там кайф, а там таке щастя, там така внутрішня свобода і полегшення душі. Тобто це маленька смерть у вашому житті, але немає чого жаліти. Ідіть далі. Третій варіант – колода Бохо. Якщо випаде 8 кубків ще раз, то ми посміємося всі разом з вами. Таке співпадіння не думаю. Не? Карта правосуддя, тут карта справедливість. Все, що відбувається у вашому житті, зараз відбувається справедливо. Немає про що жаліти, немає місця сумнівам. Так само це карта юридична. Якщо потрібно владнати якісь юридичні моменти, питання саме сьогоднішній день для цього. Якщо би ми читали триплетом 8 кубків, 8 кубків, тут, знаєте, як закінчується термін якихось документів, якихось договорів, і тут потрібно як поновлення, може й бути так. А взагалі це карта такої внутрішнього прийняття і розуміння, що все йде правильно. Немає чого боротися з простором. Все йде так, як треба. А якісь угоди заключаєте, якийсь, можливо, закон прийде з простору для вас. Да, Паж кубків іде така історія, паж кубків емоційно приємна карта в більшості випадків.
Тут ще кажуть, що все сталося саме в той час, коли потрібно. У когось може бути рівноцінна пропозиція роботи, коли ви просто не можете вибрати, що краще. Приходьте на консультацію, розберемо вашу ситуацію. А, як я віршами. Приходьте на консультацію, розберемо вашу ситуацію. Зараз для тих, хто мешкає в складних умовах в Україні, а в Україні зараз складні умови, діє знижка на консультацію 30 хвилин. У мене є велика консультація, годинна, ну, там, де ми більш психологічно працюємо. А зараз по сталій вона ціні, на неї вже відгули святкові знижки новорічні, а на півгодинну консультацію, що туди входить? Якщо є дуже конкретне питання, не поговорити, пофілософствувати і не про питання, в чому сенс мого життя. Ви прийдете і скажете, а в чому сенс мого життя? Ні, якісь такі побутові, конкретні питання, там загрози життю, не загрози, робити там цю угоду, не робити, як краще щось тут зараз продавати, не зараз. Якісь такі речі, виїздити, не виїздити, робити пропозицію цій жінці, чи ой-ой-ой, щось там яке темне минуле, я жартую, звісно. Це про консультацію 30 хвилин. На сьогодні все. Дякую за увагу. Бажаю плідного дня. Ставте, будь ласка, вподобайочки, підписуйтесь, будь ласка, на цей канал. Пишіть коментарі, який вибрали варіант. І до наступних зустрічей. Ваша Maksimuza.